Вітаю вас, кохані, ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. І розпочинаємо для стрільців таро-розклад на вересень місяць. Стрільці, подивимося, що буде цікаво в цьому місяці, які будуть енергії, на що вам треба звернути увагу. Нагадую, що це загальний розклад, кому підійде, кому ні. Дивіться самі. Перша карта для вас, стрільці, вересень 2025 року. Перша карта, поїхали. Перша карта у нас є така десятка жезлів. Якийсь тягар ви несете. Щось, можливо, доходить якась справа до кінця, щось ви багато зробили, можливо, за кимось піклуєтесь, можливо, комусь допомагаєте, і вам тяжко вже виконувати ці обов'язки. Але, знаєте, це цикл завершення, десятка – це щось у нас іде вже до кінця, завершується якийсь певний етап, завершується, можливо, робота ваша десь, контракт, або якісь відносини закінчуються, або вам вже тяжко десь, і ви вже хочете просто втікти, щоб не бачити нікого, нічого. Тобто це дії, які приводять вас до певного якогось результату. І подивіться, людина йде куди? До людей, там, де є якийсь розвиток. Тобто ви доносите цю ношу там, де вона потрібна бути, і дійсно ви знаєте той напрямок свого тягара, де вам треба його, знаєте, довести до кінця. Така, знаєте, кінцева зупинка. Десь ви знайдете в вересні кінцеву зупинку, можна і так казати. Давайте наступну підсказку для вас дивимось, стрільці. Що буде ще цікавого? Це може бути навіть завершення якихось стосунків, або людина від вас уходить, або ви когось провожаєте, знаєте, і не будете там бачити довгий період часу. Щось таке подобне. Давайте наступну підсказку, що ще. О, тут у нас, подивіться, класний, стрільці, для вас такий принц кубків випав. Знаєте, це чудова карта, така, знаєте, з натхненням. Подивіться, який юнак усміхнений. До речі, це в вашому оточенні можуть бути люди водної стихії, такі як риби, раки, скорпіони, і вони, знаєте, можуть вам запропонувати якусь таку цікаву подорож, поїхати з вами, розважитись, так, такі лавіласи, Такі, у яких бабочки в животі порхають. Хто дівчата дивиться, то тут вже до вас скочить такий принц на білому коні з якоюсь пропозицією руки та серця, так? І подивіться, тут, знаєте, тут щаслива. Якщо це подорож для вас буде, то це буде дуже приємна, щаслива подорож, яка буде показувати ваші емоції, ви будете в дуже класному емоційному стані. Така, знаєте, ще може бути трохи така карта якихось таких творчих моментів, так? Можливо, хтось щось там пише, співає, десь танцює, то тут, знаєте, можливо, у когось екзамен якийсь буде такий, буде десь виступати. І тут після цього виступу або на цьому виступі ви будете просто сіяти і показувати всі свої такі, знаєте, вміння людям, на що ви спроможні. Можливо, будете розвлікати якусь публіку на цьому конику. Так, давайте наступну колоду подивимось. Стрільці, наступна карта для вас. Ще одна цікава карта. Це у нас, дивіться, яка п'ятірочка. П'ятірочка жезлів. Ви мали десятку жезлів, а тут п'ятірка жезлів. Якась конкуренція на вас чекає, десь ви можете свого носа пихати, а там будуть вам казати прямо перед дверями захлопнуть двері, знаєте, тут у кожного є своя думка. Подивіться, як ці дівчата, вони чаклують, що вони хочуть, що вони варять якесь зілля, але кожен хоче докинути там того свого рецепту якогось, розумієте? Якась буде тема обговорюватися, що кожен буде вам або допомагати, або встромляти палки в колеса. Це теж такий хаос, нерозберіха. Може, це така якась толпа, черга якась, хто хоче злапати якийсь приз для себе, або якийсь товар, знаєте, купити, і будете знати, як швидше його викупити, або стати в ту саму чергу, щоб якесь місце собі забронювати, розумієте, тяжко буде попасти кудись. Але це п'ятірка мечів, вона така недовготривала карта, вона, знаєте, сьогодні є, вирішили це питання і все, потім не буде. За чого ви будете переживати, я не можу так сказати дуже, але маєте десятку, що вам тяжко, так, і тут маєте п'ятірку, що тут буде якась конкуренція. З кимось ви будете, знаєте, так, Не на ножах, а просто показувати свою таку здібність, на що ви можете розраховувати. Далі дивимось наступну. І, до речі, в цій карті ви будете переможцем, бо ця п'ятірка, вона покаже вам, знаєте, що ви зможете подолати ті всі перешкоди. У когось може змагання, розумієте? І пережива за цих змагань, чи вдасться виграти, чи ні, то карта навіть показує, що треба буде постаратися, так, з цими конкурентами, щоб виграти. О, тут ще одна карта, подивіться, яка диявол вийшов особистої персони. Не лякайтеся цієї карти, це прив'язка якась, це сексуальні якісь, знаєте, бажання, це бажання робити то, чого не можна, але хочеться. Це можуть бути і штрафи, це можуть бути якісь такі попередження конкретні, серйозні. Але, знаєте, ви можете вирішити ці питання, не йти на цю згоду. Тут людина самовольно дозволяє себе отак от прив'язувати до таких от дьявольських якихось речей. Тобто дивіться, щоб вас ніхто так не затягнув в таку довгу-довгу таку рутину, так? Можливо, вам десь тяжко, ви будете жалітися, щось вам хтось буде допомагати. І тут прийде така особа, так, з пропозицією і скаже: а хочеш, пішли до мене, в мене там є і то, і то, і то, і ти будеш мати, але тобі треба буде там за щось таке відповідати, щось там таке робити незаконне, але ти будеш мати, розумієте? Щось тут така якась пропозиція, така солодка, але з гірким закінченням. Тут треба пільнувати, чи ви хочете йти на ту згоду, чи ні, розумієте? Тут в цій карті це старший аркан, зверніть увагу. Він вам буде просто, знаєте, отак ніби пільнувати за вами, щоб ви ж все ж таки стали на оцю дьявольську стежку і змогли ж все ж таки себе самовольно прив'язати цепами до цього якогось такого проекту, який і хочеться, і любиться, і колиться, знаєте, щось таке у вас буде. І можна, і не можна, а може щось втіхаря можна зробити. Дивіться, звертайте увагу тут як зосередження, щоб вас ніхто не надурив. Дійсно, тут можуть бути кредити, можуть бути тут штрафи якісь, так? Можливо, ставте автомобілі, паркуйте їх, щоб вас не штрафував той інспектор якийсь, який буде ходити провіряти талончики. Тобто тут карта про це, щоб ви не попали в якусь халепу. Будьте уважні.
Наступна підсказка. Наступна підсказочка для вас. І там ви маєте того рицаря кубків, який може вам, до речі, пропонувати якісь такі рішення оманливі, так, і вони будуть вас задовольняти, але буде питання вирішення. А, он так, які тут умови, а чи йти мені на них, чи не йти. Тут треба ще буде постаратися, подумати. Наступна, класна карта. Класна карта зірки. Подивіться, яка чудова, яскрава, кольорова карта. Мені подобається ця карта, це старший аркан, це, знаєте, це недосяжність, це то, що не можете потрогати руками, бо це зірка, так? Це, можливо, мрії чиїсь про вас, ви недосяжні, якщо дівчата дивляться, хтось про вас дуже-дуже мріє. Це виступи на сценах. І на вас будуть дивитися, що ви є зірка, так? Вами будуть задовольнятися люди. І подивіться, тут біле вбрання, тут чисті надії, віра, любов, так? Тут здійснення бажань, загадуйте свої бажання, хто хоче. До речі, дьявол і зірка – це, знаєте, це дійсно ваше таке бажання вступити і робити щось такого цікавого, про те, що ніхто не знає, але це буде для вас великою мрією. Ви хочете виконати це бажання для себе. Якщо хочете, то вам зірки шепчуть, хай це буде так. І виконуйте, тільки будьте обережні, бо тут є така, знаєте, зірка є, а досяжності до тої зірки не можете дотронутися, бо вона високо, до неї неможливо дотягнутися. Звертайте увагу на сни, звертайте увагу на якісь там знаки, можливо, будете бачити біля себе там однаковий час, чи якийсь там пірячко буде літати. Тобто це щось якась така карта про те, що здійснюється бажання. Бажайте, мрійте, будьте щасливі, задоволені. Давайте наступну, ще одну підсказку для вас, стрільці. Стрільці, стрільці, вересень 2025. Дивимось, ще одна підсказка. Ну, тут у нас, подивіться, двієчка жезлів, розширення кордонів особистих, бачення в новий світ. Можливо, хтось хоче виїхати кудись, хоче почати нову роботу, і він для себе зараз топче ту стежку. У вересні є у вас велика можливість змінити свою діяльність, почати якийсь новий розвиток, у вас буде вибір.
Це карта вибору, щось будуть вам пропонувати. От, до речі, той дьявол з зіркою вас, отак, знаєте, поставить на якесь роздоріжжя, і ви будете по цій карті вибирати. Але я вам скажу, вибирайте, зірка вам каже, підслухайте свою інтуїцію, дослухайтеся до свого серця і виберіть дійсно правильний варіант. Подивіться, тут чоловік стоїть в червоних вбраннях, такий, знаєте, сигнальчик, він іде до сонця, долати оті гори, йому все одно, що буде на його шляху, але людина тут убрана класно, він нормально себе почуває і сподівається на якусь таку допомогу, можливо, від когось. Він шукає, ця людина, нових кордонів, нових можливостей. Так само і у вас будуть якісь нові можливості для вас, для вашого життя. Давайте подивимось підсказку для вас від картів Ленорманів. Зараз подивимось, що ще такого буде кінцевого, так? Це кінцева карта у нас Ленормани. Що це? Друг. Я достаю цю карту, і це у нас собака, подивіться, яка. Це у нас дуже класна карта. Вона нам показує, що ви можете надіятись на свого дружбана якогось. До речі, оцей у нас рицар, можливо, буде вам допомагати, розумієте, виконувати якісь справи. Можливо, він щирий, відвертий такий чоловік, який дійсно вам допоможе стати на правильний шлях. Ну, тут давайте подивимось ключові карти цієї карти, так, ключові слова. Це довіра, вірність, це, можливо, навіть якесь терпіння, допомога, підтримка, любов в цій карті, така преданість. Це, можливо, буде, знаєте, навіть якась простота спілкування між людьми. Це, можливо, буде якась, знаєте, надійний проєкт з надійним другом. Дослухайтеся до своїх товаришів, знайомих, серце вам підскаже, що вам робити. І дійсно будьте щирим, відвертим. Бо знаєте, як собака. Собака завжди біля свого хазяїна. Вона дивиться своїми очами і любить, любить щиро. Так і ви будьте такими щирими, відвертими зі своїми друзями, близькими, або ви зустрінете таку особу, яка буде до вас дуже класно відноситися, аж прям леститися до вас. Знаєте, як той пес класний такий, який хоче десь достати кусок колбаси чи щось там з'їсти. Я вам бажаю всього найкращого, стрільці. Бувайте на позитиві, хай у вас все виходить так, як ви хочете. І до нових зустрічей, кохані. Бувайте, па!